Батьки платитимуть за харчування дітей у садочках більше. Якщо раніше сума розбивалась п'ятдесят на п'ятдесят між батьками та владою, то з першого січня, згідно нового законодавства, діє нова відсоткова ставка – шістдесят на сорок. Менше шістдесяти відсотків міська влада встановити плату для батьків не може, але може встановити більше. Це питання розглядали на засіданні виконавчого комітету.
Пропонуємо підтримати мінімально шістдесят відсотків. З першого січня цей закон працює. Тому ми встановлюємо разом з вами шістдесят відсотків. Можемо більше, але я вважаю, що це буде зайвий фінансовий тягар на батьків.
Збільшення плати за харчування у садочках навіть до мінімального рівня викликало незадоволення житомирян. Деякі взагалі перший раз чують про відповідний закон.
Никто не знает, ни в школах, ни в садиках об этом, об этом не предупредили. Где информация? Вы мне скажете, что есть сайты, пожалуйста, вы входите в сайт. Скажите, пожалуйста, это вы имеете сайты, у вас есть материальная такая возможность, а у родителей, которые живут на разных уровнях жизни, за межею нищеты, бедности?
Згідно внесених змін, у середньому житомиряни платитимуть за харчування дітей у садочках двісті п'ятдесят гривень на місяць. З міського бюджету загалом на це виділяється близько дев'ятнадцяти мільйонів. І попри всі за та проти, закон вже діє.
Устанавливаем минимальную, минимальную ставку, ту, которую мы действительно можем это.
Мінімальний.
Все остальное мы финансируем за счет городского бюджета. Мы можем сейчас поднять э, до семидесяти-восьмидесяти процентов, как в других городах. Мы устанавливаем минимальную ставку. Еще раз говорю, если мы не принимаем это решение, мы не имеем возможности вообще финансировать питание детей в наших садиках. Поэтому ставлю вопрос на голосование.
За відповідне рішення проголосували дев'ятнадцять членів виконкому.